Зараз говоритимемо на ситуацію на Херсонщині, яку росіяни повсякчас обстрілюють. З нами на зв'язку голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Розкажіть нам, як день у вас минає, де росіяни завдавали ударів?
Знову росіяни обстрілюють майже всю прибережну лінію правобережної Херсонщини. Під обстрілом Бериславський район і Веселе, Козацьке, це Каховського району, і також під обстрілом сам Херсон, Білозерська громада, Станіслав. Сьогодні, на жаль, є такі також постраждалі, двоє чоловіків, один з Дудчан, один з Зміївки, постраждали внаслідок скиду вибухового пристрою з дрону з російського, на, знову скидають на цивільних, цивільне населення. Постраждали обидва, одному надана допомога амбулаторно, інший доправлений до лікарні. Також ще один випадок жахливий, черговий жахливий підрив на міні. двадцятип'ятирічний хлопець на полі підірвався біля села Андріївка. Він знаходився на полі і натрапив на міну. Ампутували, ампу, травматична ампутація лівої ноги, дуже в важкому стані права нога, величезна рана. Дай Бог, лікарі врятують хлопцю ногу. Також отримав поранення рук і тулуба, направлений до лікарні в хірургічному відділенні. Зараз лікарі борються за його життя.
До теми мінної небезпеки ще повернемося з вами. Хотіла дізнатися про стан здоров'я семирічного хлопчика, який в Херсоні постраждав внаслідок скиду росіянами авіабомби на житловий будинок.
Так, це, слава Богу, з хлопчиком все добре, Матвій його звати. Він знаходиться ще в лікарні, в дитячій обласній. Лікарі стежать за його здоров'ям. Він отримав акуботравму, контузію, струс, струс мозку. Але наразі все добре, лікарі планують найближчим часом, коли вже повністю будуть впевнені в здоров'ї його, в стані здоров'я, бо вже відпустять його додому.
Якнайшвидшого одужання Матвію бажаємо. Мінна небезпека. Зараз починається сезон аграрний, так, зокрема сезон городів. У вас страшенні мінування в області. Які маєте рекомендації для жителів, які планують займатися сільським господарством, скажімо так?
Ну, саме головне, перш за все, це не виходити на поле, яке не обстежене вибухотехніками, піротехніками, саперами нашими. Якщо поле обстежене, то відповідні Табличці, ну, і таблички ставлять, і якщо воно не обстежене, також наші сапери ставлять обережно міни, та й, в принципі, всі аграрії і всі люди, які знають свої поля, вони знають, чи вони їх обстежили, чи ні. І кожного дня майже там сапери де працюють, попереджають людей про те, що небезпечно ходити по полям, тим паче їх обробляти. Але, на жаль, така ситуація весна, дійсно люди виїжджають на поля, хочуть засівати, ми розуміємо. Зараз вже двісті двадцять п'ять тисяч гектарів правобережної території Херсонщини розміновано, з них майже двісті – це сільськогосподарського призначення. Загалом шістсот вісімдесят три тисячі гектарів – це правобережна Херсонщина. Але ми рухаємося, ми збільшуємо кількість особового складу завдяки тому ж Конгресу місцевих громад за головуванням Андрія Єрмака, коли ми задали це питання на Конгресі про збільшення кількості, і ось наразі маємо вже тисячу сто шістдесят людей, які працюють над розмінуванням Херсонщини. І це прискорило дійсно, і ми плануємо за два роки розмінувати всю правобережну Херсонщину, а раніше прогнози були до десяти років. Тому треба почекати дійсно і не виїжджати, бо майже кожного дня ми маємо такі жахливі новини, коли черговий аграрій, фермер або просто люди, які підриваються на міни.
Ну, тобто третина тільки сільськогосподарських угідь розмінована на правобережжі, правильно?
Правильно.
А щодо приватних городів, невеличких, там, де люди картоплю сажають, помідори, як тут відбувається обстеження і наскільки безпечно просто на своє власне обійстя виходити?
Ну, перше, це першочергово також розміновувалось, коли розміновувались логістичні шляхи. І, звичайно, одразу, де якщо люди живуть, там і обстежувались городи. І тому в будь-якому разі, якщо ви не впевнені, чи є у вас там обстеження, чи немає, то краще на, зателефонувати на сто один або написати заявку в селищній раді про те, що ви хотіли б, щоб ваш город обстежили. Це краще зробити, ніж іти просто не знаючи, чи є там щось небезпечне, чи немає, іти і саджати город.
Ну і наостанок, як евакуація просувається у вас?
Знаєте, трошки зменшилась евакуація, менше людей почало виїжджати. Ми розуміємо, що весна і люди більше повертаються, ніж виїжджають, бо тим паче люди вже, які тут залишились і більше року живуть з нами тут, то вони вже точно нікуди не хочуть їхати. І тому небагато людей виїжджають, але є добрі новини, як п'ять діточок, яких повернули до України з окупованої території, там від двох до тринадцяти років діти і плюс вісімнадцятирічна сирота. Повернули е, три дівчинки і двоє хлопчиків. І завдяки спільній роботі влади та благодійного фонду Save Ukraine були повернуті ці діти.
Дякую, пане Олександре, що поділилися цією інформацією. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.